Відчиняєм двері в казку. Казка вже чекає нас. Казка, діти, справжнє диво. Там подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо, там місце кожному своє. Мудрість в казочці – основа, всіх вона навчає жити. Казка просто причудова, вчить усіх добро творити. Жили собі були дід та баба. І жив у них колобок. Але це не той колобок, діти, якого лисичка з'їла, який був неслухняний. Цей колобок був слухняний. Бабусю з дідусем слухався, був ввічливий, ходив в дитячий садок і все-все вчив. От одного разу колобок і каже: «Бабусю, дідусю, хочу прогулятися». «Будь обережний, — сказали бабуся дідусь. Звертай увагу на дорожні знаки». Підійшов колобок до воріт, а ворота були чарівні. Кажуть, ми тебе пропустимо, якщо ти назвеш всі дорожні знаки. І виставили свої знаки. Але ж колобок ходив в дитячий садочок, всі знаки знав. То ворота його і пропустили. Котиться колобок по доріжці, а назустріч йому зайчик. Ой, боюсь, боюсь, мені потрібно дорогу перейти швидше, бо вовк за мною женеться. А я не знаю, як цю дорогу перейти. Допоможи мені, колобок. А як не допоможеш, я тебе з'їм. От колобок зайчику каже: Бачиш, он той знак стоїть. І білі полосочки на дорозі. Ось цей знак означає пішохідний перехід. А полоски на дорозі зебра називається. Ось там і потрібно переходити дорогу. Дякую, колобку, сказав зайчик і перейшов дорогу. Котиться колобок далі, коли це назустріч йому їде вовк на автомобілі. Колобок, колобок, а не бачив ти тут зайця? Нарешті я його зловлю та з'їм. А як не скажеш, то я тебе з'їм. Замислився колобок, як же ж йому зайця врятувати і самому до вовка в пащу не потрапити. А потім і придумав. Він побіг у той бік. Але ж постривай, вовче, будь обережний, подивись, який там знак стоїть. Але вовк поїхав, бо він не знав, що означає той знак. А той знак означає, що в'їзд заборонено. Колобок і подумав, поки вовк буде шукати об'їзд, то зайчик втече дуже-дуже далеко. Котиться колобок далі, коли назустріч йому ведмідь. Ой, колобок, колобок, мене бджоли обкусали. Допоможи мені, а то я тебе з'їм. Ведмедику, подивись, будь ласка, он який знак стоїть. Той знак означає, що поблизу є лікарня. Цей знак означає медичну допомогу. Дякую, колобку, прокричав ведмедик і побіг до лікарні. Котиться колобок, а назустріч йому лисичка. Ой, колобок, я така голодна, добре, що я на тебе натрапила. Я зараз тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, поглянь на цей знак. Він вказує, що тут неподалік є їдальня. Там дуже смачно готують і борщі, і голубці, і варенички.
Не хотілося лисичці відпускати колобка, але вже дуже закортіло смачненького і гаряченького борщику поїсти. Тож лисичка побігла до їдальні. А колобок прикотився додому та й розказав бабусі й дідусю, як він зайця врятував, кого він зустрів і як навчив звірят дорожнім знакам. А зараз, малята, колобок хоче разом з вами повторити деякі дорожні знаки, які найчастіше нам зустрічаються. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, надійні сторожі безпеки. Одні з них нам забороняють, а інші нам щось сповіщають, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Це знає кожен, знає всяк. Слід поважать дорожній знак. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Друг наш світлофор. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Якщо потрібно подзвонити додому, навіть за кордон, знак цей допоможе і підкаже, де ж знайти телефон. Знак повісили світанком, щоб кожен знав про це. Тут йде ремонт дороги, то бережи свої ноги. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Це знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім: їхати не можна.
Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. Чудо кінь велосипед. Можна їхати чи ні? Синій знак всім розкаже, що тут велосипедна доріжка є. Червоне коло, а в ньому мій друг, швидкий друг, велосипед. Знак свідчить, тут і навколо на велосипеді проїзду нема. Гей, водію, обережно, їхати швидко не можна. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. Бродять тут посеред дороги лосі, вовки, носороги. Ти, водій, не поспішай, помаленьку ти рушай. Молодці, малята! Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.